Підкладали вчительці на стілець кнопки чи мастили дошку милом? Олдфаги! Сучасні діти придумали кращий спосіб, як потролити вчительку під час онлайн-уроку. Домовитися всім класом вдавати, що не чують її. Привіт, я Макс Щербина, і сьогодні ми поговоримо про недоліки онлайн-освіти, згадаємо її переваги та поміркуємо над тим, що чекатиме на дистанційне навчання у майбутньому. Адже очевидно, що з тисячі різних причин, не лише через пандемію, за інтернет-навчанням в різних формах майбутнє. А партнер цього випуску – школа англійської мови для дорослих Green Forest. У дві тисячі двадцятому році здійснилася давня мрія всіх дітей. Вони припинили ходити на навчання. Аудиторії замінив Zoom, перші парти – Full ейч ді веб-камери, а списування перетворилося на контрол С, контрол В. І ніхто не курить в туалеті, бо в туалеті сидить батько. Все перетворилося на онлайн.
The ability to teach through the technology is really powerful.
Можливість викладати за допомогою технологій дійсно потужна.
Uh, I can lecture, I can call on students, I can engage in Socratic dialogue.
Я можу читати лекції, я можу спілкуватися зі студентами, я можу брати участь у сократівському діалозі.
Um, I can replicate what I can do in the classroom, things that have been
До пандемії онлайн-освіта стрімко й успішно розвивалася. І йдеться не лише про відеоуроки. Це купа рішень на рівні сайтів, мобільних застосунків, розробки унікальних навчальних курсів тощо. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році майже триста тисяч американських учнів навчалися у дистанційній школі. Станом на той самий період в американських універах з дев'ятнадцяти мільйонів студентів три мільйони вчилися винятково дистанційно. До ковіду на дистанційне навчання йшли ті, кому подобається і підходить саме онлайн. Тобто купа інтровертів чи людей, які фізично в своєму регіоні не мають доступу до якісної освіти. Всі ці люди вже не перший рік користувалися всіма перевагами онлайну. Ну і не треба забувати про людей, які не хочуть насильницької соціалізації з однокласниками, які слухають Моргенштерна і мріють побачити пітерські ночі.
Доступність, мобільність, економія часу та грошей. Так спеціалісти говорять про онлайн-освіту.
Водночас пандемія змусила перейти в онлайн навіть тих, хто ненавидить комп'ютери чи не сприймає інших форм освіти, окрім класичних лекцій в одному приміщенні. Це стосується і учнів, і викладачів, бо є купа викладачів, яким зручно і комфортно сидіти в онлайні. І так само є купа тих, хто просто не здатен працювати в таких умовах.
Я дуже не люблю дистанційне навчання.
Дистанційне навчання не дуже.
В школе очень все интересно, там поподробнее рассказывается, а дома как-то не очень.
Загалом мені це не подобається.
Це якась чухня.
Освітяни в усьому світі мали за короткий термін організувати процес навчання в інтернеті. Водночас у класах та аудиторіях він вибудовувався десятиліттями. Тож не дивно, що декому досі кортить просити учнів заховати гаджети. Але хай як вони стараються, деякі сфери навчання не пристосовані до дистанційного викладання. Майбутні медики мають тримати реальну кістку в руках, а не дивитися на її зображення. Так само аграріям чи архітекторам навряд чи вистачить досвіду, набутого у Майнкрафті.
Доброго ранку й гарного сала!
Навіть якщо навчальні матеріали придатні для дистанційного навчання, щоб їх викладати, потрібен якісний зв'язок, тобто інтернет. І нам тільки здається, що в дві тисячі двадцять першому році інтернет є всюди і в ньому можна сидіти ледь не через праску.
Жерендюк Катерина.
Присутня.
Звичайно, для молоді, яка здебільшого і є споживачем онлайн-освіти, інтернет вже майже не проблема. Серед людей віком від п'ятнадцяти до двадцяти дев'яти років інтернетом користуються дев'яносто сім відсотків. Та навіть три відсотки підлітків без інтернету – це вже жерсть та базова нерівність, бо в абсолютних цифрах це дуже багато людей. Дистанційне навчання в школі – це квест для справжніх титанів з витримкою. Ви тільки уявіть, як вам, тринадцятирічним, кажуть, ти сидітимеш весь день за компом, але маєш вчитися. Та я б тоді геометрію вчив за текстурами Dedas два, бо для онлайн-навчання потрібна самодисципліна, а вдома забагато чинників, які відволікають школярів.
Е, Пані Надія, перепрошую, ви можете подивитися за Ярчиком, бо мені дуже терміново е, треба е, в магазин е, збігати за хлібом. Подивіться, будь ласка, за Ярчиком.
Лондонський інститут освіти підрахував, що двадцять п'ять відсотків британських учнів не виконують шкільних завдань вдома або витрачають на них менше години на день. Якщо вірити даним освітнього омбудсмена, в наших школах онлайн-завдання вчителів частково чи повністю ігнорують лише п'ятнадцять відсотків дітей.
Байдикам зась.
Але навіть якщо дитина дисциплінована і прагне вчитися, то їй може завадити якість онлайн-освіти. За даними опитування Державної служби якості освіти, сорок один відсоток українських учнів заявили, що вчителі просто дають матеріал на самостійне опрацювання, а не проводять дистанційні заняття. Тобто дають перелік параграфів, ти їх читаєш, виконуєш завдання та надсилаєш результат. У довготривалій перспективі така якість навчання може мати погані наслідки. Так, в онлайні читять навіть вчителі.
Шестикласник Арсен каже, що звичайне навчання йому до вподоби більше, ніж дистанційне. Мовляв, деякі вчителі недостатньо пояснюють матеріал онлайн.
І от лише не треба палати зі словами, ми завжди знали, що вчителі не хочуть нас вчити. Може й хочуть, але психологічно не готові до нових умов. Для багатьох така комунікація неприродна, бо Бог його знає, як утримувати увагу двадцяти молодих людей через веб-камеру. Хіба що просити вийти за межі об'єктива веб-камери та риторично запитувати, а якщо всі розлогіняться, ти теж розлогінишся?
Вчитель, який проводила урок уже в другу зміну в шостому класі, прийшла до адміністраторів з претензіями за те, що нема звуку, але наші діти дуже кмітливі, вони домовилися, що всі вчительці кажемо, що ми вас не чуємо. Ну, але аферу було викрито.
Ще одна проблема – вчителі, як власне і учні, не мають відповідних технічних можливостей. У сорока відсотків українських шкіл відсутній швидкісний інтернет, а у шістдесяти відсотків вчителів немає потрібного обладнання вдома. А якщо у вчителів ще й діти є, яким потрібно дистанційно вчитися, їм доводиться ділити між собою комп'ютер, тому що телефон не завжди годиться для навчання.
А фінансова можливість взяти та придбати ще один ноутбук є не у всіх.
Сьогодні не могли підключитися з тридцяти чоловік в класі, то тільки дві людини підключилося.
Через пропуски онлайн-уроків на батьків навіть позиваються до суду із формулюванням «не забезпечили належних умов навчання дитини». Такі випадки були у Тернопільській, Чернігівській та Чернівецькій областях. Суд батьків не карав, бо вони пояснювали, що розуміють ситуацію, але у них відсутні інтернет чи гаджети. Якщо школярі не хочуть вчитися вдома, то в універах, згідно із дослідженням наукового журналу ем ді пі ай, усе навпаки. Там професори втрачають мотивацію викладати. Для деяких викладачів, особливо у Європі та Америці, лекції – це наче концерт, на який заздалегідь купують квитки. Вони їздять з лекціями універами та заробляють на них. В онлайні цього не зробиш, тому що лекції записуються і стають загальнодоступними. Також викладачі жаліються, що їм складно зацікавити студентів, тому що вони не можуть проводити лекції перед екраном з такою самою ефективністю, як і перед живими людьми.
Студенти коледжів подають позови до університету Дрекселя, університету Майамі та інших, заявляючи, що навчання в інтернеті не є заміною досвіду навчання безпосередньо у стінах університету.
Для студентів важливо відвідувати університет не тільки через знання, бо їх можна отримати і в онлайні, а й задля можливості розвивати соціальні навички. У дві тисячі вісімнадцятому році опитування британських студентів засвідчило, що майже шістдесят відсотків прокачали в універі софт-скіли – незалежність, впевненість, комунікативність.
Хто хоче вчитися, є така фраза, той завжди знайде можливість вчитися. Ті, хто хочуть справді здобути якісь знання, вони і на дистанційному навчанні виконують завдання.
Дистанційне навчання в українських вишах зіштовхнулося з типовими проблемами технічного оснащення та підготовки викладачів. Тільки до них додалась ще й проблема доброчесності. Вона, звісно, існувала раніше, але зараз посилилась. Згідно з дослідженням Східноукраїнського фонду соціальних досліджень, дев'яносто відсотків студентів використовують плагіат, списують на екзаменах, беруть чужі тексти для наукових робіт, ну і всяке таке. Складно уявити, який шкарлет відбувається, коли іспити складаються онлайн. Система освіти не передбачила жодних механізмів протидії на цей випадок. Хоча на Заході, наприклад, для боротьби з навчальним шахрайством вже тестують штучний інтелект. Хоча, може, він теж списує у ще штучнішого інтелекту.
Викладачі кажуть, а ми придумали вихід. <laughs> Я кажу, дійсно який? Ми поставили вимогу, щоб е, обов'язково за спиною студента було дзеркало.
Але відмовлятися від онлайн-освіти через її недосконалість – це як у нульових відмовитися від розвитку мобільних девайсів, тому що вхідні дзвінки були платні. Бо, звичайно ж, окрім недоліків, у дистанційки є купа переваг.
Згадайте, як ви на кухні гуртожитку билися за свій сніданок з тарганами, а потім, деморалізовані поразкою, йшли на пару. На дистанційному навчанні такої проблеми не виникне, ну якщо у вас вдома немає тарганів чи залежних від гучного сексу сусідів. Під час дистанційки учні перебувають у зоні власного комфорту. Зокрема, в одній зі своїх статей Guardian цитує слова британських вчителів, які кажуть, що це допомагає школярам, які в класі дещо губляться, покращити академічну успішність. Та навіть в туалет можна ходити коли завгодно, без дозволу. Лише за це можна любити онлайн-освіту.
Комфортніше, коли дистанційне, тому що не потрібно нікуди збиратися о сьомій ранку, і взагалі удобніше, набагато зручніше.
Мені було дуже зручно, тому що я мог і там ввечері сам повчитися, так, днем робити і так далі. Тобто мені було дуже добре.
А ще дистанційне навчання є дешевшим та доступнішим за звичайне. Так, я пам'ятаю свої ж слова про відсутність обладнання в деяких родинах. Але це проблема не онлайн-освіти, а значно ширша проблема рівня життя в державі. Онлайн-освіта дозволяє вчитися будь-де, з будь-якого місця та економити на житлі, транспорті, вартості навчальних курсів загалом. Курси від гарвардських викладачів можна пройти в онлайні за кілька сотень баксів, хоча за ці гроші навіть долетіти до Сполучених Штатів важкувато.
Грошенята. Бабки.
Не менш важливо, що онлайн-освіта інклюзивна. Вона дозволяє людям, які, наприклад, обмежені в пересуванні, вільно вчитися на рівні з іншими. Так, суто теоретично онлайн-навчання полегшило життя українським чиновникам, які двадцять років не можуть зробити пандус в навчальний заклад. Незважаючи на те, що зараз дистанційне навчання доволі хаотичне, воно все одно має вагомі переваги. А з системним підходом онлайн-освіта стане ще кращою. Онлайн-освіта стає для нас нормою, просто вона робиться трошки незграбно через пандемію. Минуло занадто мало часу, щоб викладачі остаточно опанували онлайн, щоб до онлайну призвичаїлися школярі та їхні батьки, щоб врешті-решт у цей бік хоча б частково почала повертатися система освіти. Чому частково? Бо за прогнозами дистанційне навчання поки що не замінить очного повністю. Якийсь час вони точно співіснуватимуть. Такий симбіоз має назву Blended Learning, і модель вже працює в деяких навіть українських університетах. Теоретичну частину учні проходять вдома, а практичну – в будівлі університету.
Чи може бути злом викрутка чи молоток? Це інструмент, який має певне призначення. Дистанційне навчання – це також інструмент. Коли різко змінюються навколишні умови, абсолютно неочікувано, то потрібен певний час, щоб перебудуватися.
Чи стане мейнстрімом саме така модель, або ж освітяни вигадають якусь іншу, ну, де контурні карти будуть завантажувати прямо через чіп? Побачимо з часом. Але так, як було раніше, вже не буде. Нам доведеться вчитися вчитися онлайн. А партнер цього випуску – школа англійської мови для дорослих Green Forest. Посилання на реєстрацію на перший безкоштовний урок під відео.